Карма, тибетська мудрість, по-перше, це не релігія. Це не релігія, як там, наприклад, мусульманство чи ще якісь інші. Це не релігія. Це перше. Друге, задайте собі питання. Якщо моя релігія забороняє мені щось вивчати, якісь вчення, хіба це від Бога? Ведь Бог не запрещає, Ісус не запрещає нам щось вивчати. Розумієте, про що я? Ісус нам не запрещає щось вивчати. І третє, бо запрещає нам хто? Церква, а не Бог.
Церква, да.
Розумієте? Запрещають нам оті люди, які десь щось не почули, не зрозуміли, десь щось перекрутили. Ось хто нам запрещає. І слідуще, в тибетській мудрості, будемо так казати, проповідуються ті ж самі заповіді, що і Бога. Не вбий, не вкради, не богохульствуй, там, не прелюбодійствуй. Це все ці заповіді Божі.
Ці десять етичні, етичні принципи, вони мені дуже допомагали, дуже.
десять етичних принципів – це десять заповідей Божих. То як це?
Я, до речі, переб'ю тебе, коли я е, проходила, от, вибач, ви, вибач, да, бо, бо
Давай я завершу цю думку. Мені, мені важливо донести цю думку для тих, хто буде слухати. І я вам зараз привела приміри, чому карма, чому тибетська мудрість – це не проти Бога, це не проти християнства. Почуйте, будь ласка, і якщо ви десь, хтось вам десь щось говоритиме, ти там пішла проти церкви, ти там пішла в секту, ти там ще щось, почуйте, будь ласка. Буддизм – це не релігія. Буддизм – це не проти Бога, бо Бог не запрещає нічого. І буддизм якраз проповідує ті заповіді, які проповідує Ісус. Ось, то чому не вивчати карму? Чому не вивчати причинно-наслідкові зв'язки? Що поганого в тому, що коли я піду вивчати ці знання, яким більше двох з половиною тисяч років, і коли я зрозумію, чому чоловік до мене так відноситься. Не того, що він козьол, і він холодний, він ще якийсь, а тому, що я так відношусь. Чому у мене проблеми з грошима? Та того, що я десь створюю карму без грошів'я. Чому у мене погано зі здоров'ям? Та того, що я десь стаю причиною того, що в когось погіршиться здоров'я. То хіба це проти Бога? Скажіть мені, пожалуйста, це проти Бога зрозуміти, чому у мене в житті так? Це якраз не проти Бога, це якраз назустріч Богу, назустріч до себе. Я прямо хочу цей кусок вирізати і вставити собі в YouTube, щоб кожен, хто сумнівається, хто бачить в кармі якусь секту, якесь антихриство, щоб побачили, зрозуміли, що карма – це якраз в напрямку Бога, це якраз паралельно з а, Біблією.